По білету і по праву кожен зручно в крісло сів. Проти ночі на Полтаву курс узяв автобус Львів. І висловлює бабуся водію тривогу страх. Я Лубни проспать боюся, розбуди мене в Лубнах. Не забудь лишень, синочку. Добре, добре. Той прорік. Ну, сіла бабка у куточку і схилилася на бік. Та водій аж за Лубнами спохватився, що винуват. Розвернув машину з нами і везе стару назад. Чортихається не в дусі, хоч і з власної вини. Врешті став і до бабусі. Вигружайтеся, Лубни. А бабуся із куточку: їдь, синок, рукою мах. То казала мені дочка, з'їж таблетку у Лубнах.